Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звуть Віка, і це моє перше відео на YouTube, та й взагалі будь-де. Якщо чесно, раніше я навіть не замислювалася про те, щоб вести якийсь блог чи от власне канал на YouTube, напевно тому, що мені було просто нічого розказати. Але трохи менше року тому в моєму житті з'явилася гра, яка полонила моє серце та весь вільний час. Звісно, Animal Crossing – це не єдина гра, яка у мене є на Switch, але вона точно є найулюбленішою, і граю я в неї майже кожен день. Останні декілька місяців буквально <laughs> кожен день. Я планую вести цей канал більше в форматі блогу, але в основному буду розповідати про Animal Crossing New Horizons, як ви вже могли здогадатися. Проте я особисто не люблю такі відео, в яких прям навчають, як грати чи зачитують якісь сухі факти. Тому планую просто розповідати історії з життя мого острову, з особистого життя, ділитися лайфхаками по грі, ідеями декору острову і тому подібне. Сподіваюся, що мої історії будуть розслабляючі та цікаві не лише для гравців кросінгу чи інших ігор, а й для будь-кого. Розповім вам трохи про мій острів. Мого персонажа звати так само, як і мене, і день народження також, як у мене. Так, не дуже цікаво, але я спеціально так зробила, щоб не відділяти себе від персонажа. Одразу проговорю, що граю російською, тому що, на жаль, нашої мови немає серед доступних. А щодо англійської, я побоялася, що не усі тонкощі зрозумію, і так і є, тут доволі специфічні діалоги та жарти, іноді вони навіть здаються дивними, але все одно кумедні. І коли я бачу відео з гри англійською, багато тонкощів просто не розумію, а грати з перекладачем в руках, ну, таке собі задоволення. На острів я заселилася, тобто почала гру, другого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Головні фрукти у мене це груші, а острів я назвала Персикланд. Чому так? Бо назва на честь мого котика Персика. Навіть прапор я зробила з відсилкою на це. Однак персикові дерева також мої улюблені в грі. Вони виглядають найбільш мило, як на мене. Хоч і не траплялося мені до сих пір, що не може не засмучувати, але колись вони точно будуть прикрашати мій острів. Отже, перейдемо до основної теми. Особливістю Animal Crossing є те, що тут проходять свята з реального світу, але називаються вони трохи інакше.
Першим зимовим святом був День іграшок. Проходив він двадцять четвертого грудня, у нас цього дня святвечір, а у багатьох країнах в ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня, як ми знаємо, Санта-Клаус залишає подаруночки під ялинкою. Тому це відсилка саме на це, просто називається Днем іграшок, а не подарунків. І назву придумали не просто так, бо з першого грудня у лавці Нука продавалися іграшки, якими потім усі обмінювалися. Я накупила багато різних і всі подарувала жителям острову, але вони мені у відповідь надарували приблизно такий же набір. Ну, головне, що не забула одне про одного. Отже, зайшла я вранці у гру, і там вже приїхав помічник Санти Олень Джингл. Думаю, зрозуміло, чому його так звуть. Звісно, у нього є проблема, бо інакше було б нецікаво. Немає святкової упаковки для подарунків. Одяг мій був спочатку типу як у ельфа Санти, бо ж я теж стала його помічником. І коли я зробила обгортки, Джингл доручив мені рознести всі подарунки жителям. Який тоді від нього сенс, не дуже зрозуміло. Подарунки без обгортки, сам їх не дарує, чисто кур'єром попрацював, доставив до острову, та й все. <laughs> Гарно змлаштувався, нічого не скажеш. Ну, але я хоч не задарма працювала. Шкарпетки, які він подарував, чудово виглядають над каміном, та і в кінці отримала від нього ще деякі подаруночки. Для такої поважної місії я, звісно, переодяглася у Санту і почала розносити подарунки. Заразом познайомлю вас з моїми сусідами по острову. Спочатку я пішла до Квін, вона та Спрокет були найпершими жителями разом зі мною, і, чесно, на початку вони мені не дуже подобалися, ну, але з часом я їх полюбила. Далі подаруночок отримала Саллі, просто обожнюю цю білку, та Apple, теж від неї кайфую, вона ще й найкращий інтер'єр має з усіх на острові, на мою думку. Далі Роско, він нещодавно переїхав до нас, і не те, щоб я була в захваті від цього персонажа, мабуть, коли він захоче переїхати, я не буду його зупиняти, а в якийсь момент це станеться точно, бо у них іноді з'являється бажання жити в іншому місці. От Саллі, наприклад, я вже декілька разів відмовляла, бо зовсім не хочу її відпускати. Спрокет – один із перших поселенців, як я вже казала. Спочатку мене бісили ці звуки, як у робота якогось, але потім звикла. Він спортивний, постійно ці жарти на тему спорту, але при цьому він добрий та доброзичливий. До речі, деякі з жителів дарували мені подарунки у відповідь, навіть незважаючи на те, що я їх дарувала від Санти, а не від себе. Ну, напевно, це ті, з ким у мене рівень дружби більший. Далі Ганс. Він горила, якщо що, <laughs> бо я особисто не одразу це зрозуміла чомусь. Мені він виглядає як якась сніжна людина.
Панчетті мене не одразу впізнала, це було кумедно. До речі, вона в моєму рейтингу інтер'єрів на другому місці після Apple. Я колись покажу їхні будиночки всередині. І наостанок Брокколо. Він найсмішніший мій житель, як я думаю. Про нього майже нічого не можна сказати, окрім того, що він любить їсти. Ну і в цілому такий добряк, знаєте. На цьому моє завдання було завершено, бо на той момент у мене все ще було восьмеро жителів. четвертого січня ще заселилася Веста, але про це я розповім якось потім. Як і обіцяв Джингл, мене очікували ще два подаруночки від нього. Це ось такі святкові санчата Санти та інструкція, за якою можна зробити купу подарунків. Але це доволі складна інструкція, бо я довго шукала один інгредієнт, а саме червоні обгортки. Кожен день навідувалася до лавки Нука і заглядала в ту їхню шафу з усілякими товарами, і тільки другого січня вони з'явилися там. Але очікування було варто того. Така гора подаруночків буде мене радувати до кінця зими. До речі, я планую в Animal Crossing залишати прикраси якраз до кінця лютого, бо і в реальному житті ми з моїм хлопцем наряджаємо ялинку всередині грудня, а прибираємо аж ближче до березня. А як робите ви? <laughs> Можете розповісти про це в коментарях, бо мені справді цікаво. Батьки нам зазвичай говорять, що це занадто довго, але ми вважаємо, що найголовніше робити так, як нам кайфово, а не так, як прийнято. Тому ось так. Після подарунків від Санти я обмінювалася з усіма власними подарунками. Не буду показувати кожен діалог, бо не бачу в цьому сенсу. Ось так виглядало те, що мені подарували. Я особливо рада цим двом милим песикам, бо мені тільки чорний попався в магазині, а я люблю більш світлі кольори. І будиночок ляльковий також такий класний рожевий. Звісно, предмети можна було б перефарбувати, але класно, коли можна не витрачати на це час та діні. Діні, до речі, це місцева валюта. Англійською вони називаються bells, російською перевели як діні, від слова дінь, звісно, ніби звук дзвоників. Можливо, я буду їх тоді називати краще дзвіночками, але, напевно, коли як. Ось так пройшов день іграшок. Було, безперечно, цікаво і добре, що все не займає багато часу, бо і так кожен день багато чого потрібно зробити по грі, а якщо б ще й свята розтягувалися на весь день, то не знаю, коли жити в реальному житті. І також класно, що дається багато часу на проходження цього сюжету до п'ятої ранку наступного дня, типу, кому в який час зручніше.
тридцять першого грудня ми з моїми друзями-тваринками святкували Новий рік. По-іншому його ніяк не назвеш, ну бо це просто кінець одного року, початок іншого, тому в грі назва така ж. Я одразу одяглася в святкове вбрання, таку довгу зелену сукню з намистом з перлин, ну і до зеленого одягу зазвичай личить саме рудий колір волосся, тому ось так. На площі з самого ранку Том Нук разом з Ізабель вели відлік до Нового року та продавали капелюшки з написом Happy New Year, хлопавки та сяючі палички. Звісно, я купила все. Більше нічого такого особливого впродовж дня не було. Ближче до дванадцятої ночі всі жителі почали збиратися на площі. І за десять секунд до Нового року розпочався вже повноцінний відлік часу, всі махали паличками, і рівно о дванадцятій був феєрверк. Виглядало чудово, так тепло та ностальгічно стало. Але, на жаль, наразі у нас феєрверки освітлюють небо лише в грі. Трошки розвію магію. В Animal Crossing час співпадає з реальним, і тому Новий рік, дванадцята година і у грі, і в реальному житті в один час. Тому я трохи схитрувала і у грі святкувала на декілька годин раніше, перевівши час у налаштуваннях самого свіча, тому що якось не хотілося сидіти за столом з консоллю в руках. Але є один нюанс, про який я дізналася тільки за декілька днів. Вся моя ріпа, яку я ще не продавала зовсім, згнила. Дейзі Мей, звісно, попереджала про те, що ріпа чутлива до так званих часових аномалій, але я геть про це забула, як і можна було очікувати. Тому сто сімдесят тисяч дзвоників, витрачені у неділю того тижня, пішли всьому сімейству нуків під хвіст. Ну, зате тепер я точно пам'ятатиму про цю особливість. Що ж, дякую, що пережили зі мною ще раз зимові свята в Animal Crossing. Сподіваюся, було цікаво. Підписуйтеся на канал, будемо розвивати острів разом та ділитися цінними порадами щодо гри. Також чекаю на ваші коментарі. Буду рада почитати про ваш досвід гри чи просто відгуки на відео. Почуємося в наступному відео. Бувайте!